Як заєць ведмедя ошукав. Якось в ліс забрів дрімучий, величезний злий ведмідь. Серед звірів був найдужчий, став володарем угідь. Звірі всі тепер в тривозі, бо ведмідь жалю не мав. Будь-кого зустрічав в дорозі, на шматочки розривав. Рада в раду присудила попрохать через гінця, хай би цар притримав силу та знущання без кінця. І сказати: будь розумним, одного поїж, ну двох. Тож навіщо ти бездумно роздираєш десятьох? Як продовжиш тую справу тим шляхом, що ти йдеш, сам понищиш свою страву і від голоду помреш. Замість цього пропонуємо. Ми щоденно в точний час будь-кого тобі даруємо, жереб кинем з-поміж нас. Звір гінця послухав мову і на те відповідав: згоден я на цю умову, але буде вам біда. Коли раз мене обдурять, чи добряче не поїм, підійму таку я бурю, горе буде вам усім. З того дня й повелося. Як на кого жереб пав, до ведмедя йти прийшлося, і ведмідь його з'їдав. Час ішов. Одного разу жереб зайця вибирав. Не піти для всіх образа. Що ж, прийшла його пора. Тяжко стало бідоласі, він от страху весь дрижить. Що ж робити сіромасі? Так ще хочеться пожить. Допросився у громади, щоб йому надали час, жінці, дітям дать поради, обійнять в останній раз. Поки він знайшов дружину, діточок усіх зібрав, не одна пройшла година, час обіду вже минав. Хоч не хоч, пора в дорогу. Ось уже в останню путь до ведмежої берлоги зайця ноги ледь несуть. Що не крок, то він спіткався об коріння та піньки, а було ж колись змагався з вітром буйним залюбки. Звісно, смерті всяк боїться, інше горе не біда. От дійшов він до криниці і в неї заглядав.
Застилають сльози очі, непомітний часу плин. Раптом заєць як підскочить, що це трапилося з ним? Бо його спіткала думка, як ведмедя наказать, і від цього недоумка всю звірину врятувати. Не сумує і не плаче, смуток груди не пала, що є духу заєць скаче до ведмежого житла. А хазяїн у барлозі свій обід чека дарма, голод стримати не в змозі, та поживи все нема. Як це так? Ревів він злісно. Що надумали вони? Буде їм у лісі тісно, як не буде дичини. Так знущатись наді мною. Вчора випала мені на обід худа ворона. Це замало на 2 дні. А тепер немає й миші. Чую, злість моя зроста, та в живих я не полишу завтра жодного хвоста. Надійшла вечірня мить, а Бурмило безупину тільки й думав, що ж робить. І йому в такому стані заєць ввічливо сказав: «Добрий день, вельможний пане!» Ще й на задні лапки став. «Ах ти ж хлистику поганий!» – звір розлючений зревів. «Ти мене, царя, в оману ввести дурень захотів. Чом прийшов до мене пізно, цілий день тебе чекав?» Підійшов до зайця грізно, люто лапу підійняв. Той зіщулився від жаху, ще й спіткнувся в поріг, але мовив хоч зі страхом, що й найчемніше, як міг. Мій володарю, невинний і не звірів твоїх гріх, нині ваші іменини стали святом для усіх. Влаштували навіть танці в пам'ять ваших іменин. Йшли до вас 4 зайці, а дійшов лиш я один. Як це так? Ведмідь спинився. Де згубив, каже, ще 3? Гірко заєць засмутився, сипле слово, як горох. Вийшли ми ще на світанку. Раптом гульк, палац стоїть, а до нас біжить від ганку завбільшки, як ви ведмідь. Стій, кричить, усі до мене, хто ходить тут дозволяв. Налякався я, ой не-не, мало мертвим там не впав. Ми, звичайно, пояснили, хто ми є, йдемо куди. Заревів він, що є сили, крок зостався до біди. Годувать якогось зайду, чи ділити вас на двох? Сам собі хай їжу знайде, а ще краще, якби здох. Я його ревіння слухав, боячись зробити рух. Бідні, бідні мої вуха, краще б зовсім я оглух. Потім він в палац печеру силоміць усіх загнав, на сьогоднішню вечерю з'їсти всіх пообіцяв.
Ледве-ледь я допросився, щоб до вас він отпустив. Ось чому я запізнився, та навряд чи завинив. Злість ведмедя все зростала. Я на пил його зітру і заллю за шкіру сала, на шматочки роздеру. Розпотякався негожий. Покажи, де він жиє. Обережно, пан вельможний, в ньому сил занадто є. Ей, помовч, мерщій до діла, час покласти цьому край. На його начхав я силу. Та веди вже, не чекай. Тиче заєць у криницю, де мов дзеркало вода. Там вікно його світлиці, він у нього вигляда. От ведмідь униз як гляне, бачить точно, там ведмідь. Пазурами не дістане, злісно він почав ревіть. Надаю тобі по пиці, всиплю доброго чорта. А відлуння із криниці ті ж слова йому верта. Так бурмило розлютився, увірвався йому терпець, в воду скочив і втопився. Тут і казочки кінець. Звірі знатимуть по тому, хто ведмедя переміг. Заєць весело додому аж летить, не чує ніг. У житті вже так ведеться, там, де є ведмідь такий, що над іншими надметься, заєць знайдеться меткий.